Ви щодня стикаєтесь з одноманітними запитами від клієнтів? Автоматизуйте рутинну роботу за допомогою чат-ботів і звільніть час для більш важливих завдань. В NovaTalks ви можете налаштувати традиційного кнопочного чат-бота в інтерфейсі системи, підходить для простих сервісів з невеликою кількістю опцій, N L U – Natural Language Understanding – віртуального помічника з великою кількістю категорій. Він розуміє людську мову і клієнту достатньо просто сказати, що його цікавить. Потребує ручного створення категоризації. Або Gen A I бота, який швидко налаштовується, автоматично навчається на вашій базі знань або інших ресурсах та допомагає відповідати на поширені запити клієнтів. В даному відео розглянемо можливості традиційного чат-бота NovaTalks. Завдяки чат-боту ви можете обслуговувати клієнтів зручною для них мовою, створювати меню самообслуговування для автоматизації типових запитів та категоризації звернень, налаштовувати логіку неробочого часу та оцінку якості. Для того, щоб створити чат-бота, перейдіть в налаштування, оберіть розділ «Чат-боти» та натисніть «Створити». Тут достатньо вказати лише назву, опис чат-боту та зберегти. Чат-бот з дефолтними налаштуваннями готовий. Для його редагування натискаємо «Більше налаштувань». В розділі «Опис» можна змінити назву та опис чат-боту. Далі розділ «Запит мови». Якщо ваш чат-бот буде обслуговувати клієнтів лише однією мовою, відключіть дану опцію і оберіть мову спілкування зі списку. Якщо чат-бот багатомовний, то активуйте опцію, вкажіть повідомлення запиту мови та мови для вибору. Далі основні налаштування. Вкажіть логіку старту діалогу. В стандартному варіанті це повідомлення привітання. За потреби його можна деактивувати. Якщо ж необхідна кастомна логіка старту, наприклад, ідентифікація клієнта, озвучка різних привітань в залежності від типу клієнта, то необхідно обрати кастомний тип логіки та звернутися до підтримки NovaTalks для налаштувань. Для логіки завершення діалогу також можна обрати тип логіки. Для стандартного типу необхідно вказати текст повідомлення, яке буде відправлятись клієнту в залежності від того, хто завершив діалог. Далі вказуємо тайм-аути завершення діалогу у випадку неактивності клієнта чи агента. Обираємо команду для трансферу за замовчуванням. У випадку відключеного меню самообслуговування після привітання та запиту мови клієнт буде переведений на дану команду. За потреби обираємо також, який навик і мінімальний рейтинг необхідний для обслуговування такого діалогу.
В підрозділі «Інші налаштування» можна задати час, протягом якого у випадку повторного звернення клієнта діалог буде переведено на останнього призначеного агента, якщо той в статусі онлайн. Наступний розділ – «Графік агентів». Якщо ваші агенти працюють цілодобово, вимкніть дану опцію. Якщо ж ні, то необхідно налаштувати календар робочого часу в меню «Календарі» та обрати його у випадаючому списку. Вказати тип логіки неробочого часу. В стандартному варіанті це повідомлення про неробочий час і яка логіка повинна бути після його відправки – завершення діалогу чи призначення на команду. Далі найцікавіший розділ меню. Тут можна налаштувати меню самообслуговування, яке спрацьовує після привітання та запиту мови. У неробочий час агентів меню можна відключити. Щоб створити пункт меню, вкажіть текст повідомлення з пропозицією вибору та натисніть «Додати меню першого рівня». У вспливаючому вікні заповніть наступні параметри: назва пункту меню, логіка, яка буде спрацьовувати при виборі клієнтом цього пункту, трансфер діалогу на команду, відправка наступного підменю або кастомний варіант, наприклад, запуск сервісу самообслуговування з отриманням даних по клієнту, баланс карти, статус замовлення тощо. Для даного пункту оберемо «Відправити підменю» і вкажемо текст повідомлення, що буде відправлятись клієнту після його вибору. Перший пункт меню готовий. Додамо ще два підпункти до пункту карти. Перший підпункт – відкрити карту з посиланням на сайт, де клієнт зможе залишити заявку. Тип логіки оберемо «Відправити підменю» для випадку, якщо клієнт захоче з'єднатися з оператором. Другий підпункт – інше, з трансфером на команду. За потреби можемо встановити навик, яким має володіти агент для обробки такого діалогу. І створимо ще один пункт меню першого рівня «Кредити» з трансфером на іншу команду. Для меню всіх рівнів можемо вказати, чи потрібно відображати кнопки «Завершити діалог», «Головне меню» та «Назад». Останній розділ налаштувань – оцінка якості, яка відправляється клієнту після завершення діалогу. Для активації функціоналу встановіть перемикач у положення «Увімкнено». Далі оберіть тип логіки. Додайте повідомлення з пропозицією оцінки, вкажіть назви кнопок та текст повідомлення, яке клієнт отримує після свого вибору. Ось так, декілька хвилин і чат-бот готовий. Тепер підключіть його до вашого каналу і насолоджуйтесь результатом. В NovaTalks.